Що це за оприскувач?
Штучним інтелектом. Він працює тільки по бур'яну. Технологія снайпер. Бур'ян вбив, культурну рослину не зачепив.
Готовий?
Готовий.
Розпочинати нашу демонстрацію з новітнього.
Порвемо. Оприскувач штучним інтелектом ARA від EcoRobotix. Чим він відрізняється від всіх оприскувачів? Тобто спочатку камери обробляють інформацію, де відрізняють, де бур'ян, а де культурна рослина. По результатах досліду нашого клієнта економія по засобах захисту вийшла 90%.
Скільки він коштує?
250 тисяч євро, недорого.
Шановні пані та панове, шановні друзі, демоділянка розпочинає свою роботу. Будемо розпочинати демонстраційні покази і, власне, будемо розпочинати нашу демонстрацію із новітнього оприскувача ARA від компанії EcoRobotix. Олеже, відверто кажучи, такий от оприскувач під час Агро Вінниця бачу вперше. Можеш розказати, що до чого, для чого застосовується і які нововведення тут є?
Ну що, шановні колеги, аграрії, вітаємо всіх з цим днем АгроВінниця. Сьогодні наша компанія «Френд», Центр точного землеробства, презентує на полях Вінниччини оприскувач штучним інтелектом ARA від EcoRobotix. Яка основна задача і основні функції, і чим він відрізняється від всіх оприскувачів? Цей оприскувач працює на штучному інтелекті. У нас є камери, які йдуть спереді оприскувача під даним накриттям. І даний оприскувач йде шириною 6 метрів і має 156 форсунок. Тобто спочатку камери обробляють інформацію, де відрізняють, де бур'ян, а де культурна рослина. І далі ми працюємо з пікселем 6 на 6 см і працюємо виключно по бур'яну, якщо ми, наприклад, працюємо гліфосатом, да, там, чи будь-яким гербіцидом іншим. Другий варіант, ми можемо працювати фунгіцидами, інсектицидами, де нам потрібно виключно спрацювати по культурній рослині. Ми також там все скануємо ці дані за допомогою камери з LED-підсвітленням, і оприскувач форсунками точечно працює лише по культурній рослині. Ми проводили вже демонстрації, ми також вже продали даний оприскувач в Україні. І по результатах досліду нашого клієнта економія по засобах захисту вийшла 90%. Тобто ми можемо зробити саму дорогу бакову суміш для захисту рослини від бур'янів і максимально дешево це використати. Які ще основні такі, да, що це не оприскувач штучний інтелект, а, напевно, штучний інтелект навіть з оприскувачем. Що він кожен рік навчається. Ми кожен рік можемо його навчати новим культурам, новим бур'янам. Тобто він зараз там може розподіляти порядка 15 вже культурних рослин і всі інші види бур'янів. Якщо він, наприклад, не знає дану культурну рослину, ми можемо заміряти її діаметр середній по полю і все, що менше по даному діаметру, просто знищити.
Якось так. Дякую всім за увагу.
Але при цьому ми зараз подивимося, як працює, маємо надію. Зможемо? Куди ж ми дінемось?
Ми його не запустимо, так як в нас іде бур'ян.
Ні?
Бур'ян по полю є солома, ми його не
А, бурю нема. От, зрозуміло.
Вау, понімаєте?
Вау!
Блін, ми з тобою тут головне залізли під оприскувач, всі стоять там дивляться, а ми, короче, що ми тут уже, короче, EcoRobotix показуємо, поняли?
Що вони тут роблять? <laughs> Показуємо оприскувач.
Все, чотенько камера зняла, чотенько дала на форсунки, що їм робити, все вони зробили.
Світло LED. Кожна форсунка з електроклапаном, кожна включає.
Блін, мене так лякає цей штучний інтелект, я себе чувствую тупою трохи на фоні.
Оксана, за цим майбутнє.